Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами?
Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють, весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними, лугами.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!